Часи йдуть, рахую дні і ночі, і з кожним днем ще більше сивини. Але володар часу нам пророче, що ми йдемо до вічної весни, йдемо до тих часів, де нема втоми, і кожен крок немов крокує лань. Хто вчора хворим був і нерухомим, той буде бігти швидко, без вагань. Немов часи у грудях серце б'ється, і день, і ніч підтримує життя, яке нелегко зараз нам дається, але у серці нові почуття, такі, яких не мали ми у світі, в якому б віці не були тоді. Слова Єгови чисті, соковиті, від них серця вже зараз молоді. Часи йдуть, але нам Бог дарує повітря свіже, сонячне тепло. Що б не робив, завжди любов керує, на всій землі він скоро знищить зло. Нехай ідуть часи, сивіють скроні чи голова у білій пелені. Я віддаю життя своє в долоні тому, хто дав колись його мені.